Привіт, хлопчики та дівчатка. А це курка. Кури – це птах. Кури можуть бути різних кольорів. Вони мають два крила, але не можуть літати на великій відстані. Вони використовують крила для коротких стрибків. Маму називають курка, тата півень. Маленьке дитинча курки та півня ми називаємо курчатом. Кури – це джерело м'яса та пір'я. А ще вони несуть смачні та корисні яйця. Кури їдять насіння, комах та черв'яків. Кури мають чудову пам'ять, мають свою мову. Кури можуть визначати час, мають сильні та міцні ноги для швидкого бігу. Кури мають велике значення для людства. До побачення, хлопчики та дівчатка!